Загальна площа школи тисяча триста п'ятдесят квадратних метрів. Глибина підземної школи десь три шістдесят від основи до верху. Евакуаційні виходи вони йдуть вищою висотою до п'яти метрів. Перекриття зроблено повністю з залізобетонного моноліту. Закінчуються отділочні роботи, повністю караїд закінчуються, вентиляційні, комунікаційні і сантехнічні споруди. Підземна школа готова на вісімдесят відсотків. Залишається закінчити моноліт, розуклонні бетонні роботи і гідроізоляційні роботи.
У нашій підземній школі буде навчатися близько шістсот дітей нашого навчального закладу і діти із сусідніх громад. Ми в цьому році придбали шкільний автобус, який буде підвозити дітей до школи. Навчання у дві зміни. Школа розрахована одна зміна на п'ятсот і повністю на дві зміни це тисяча дітей. У нас буде буфет, будуть зона відпочинку, де діти зможуть відпочивати. Підземну школу чекає вся громада. І батьки, і діти, педагоги в особливості. Батьки будуть спокійні про те, що діти отримують знання в безпечному середовищі, про те, що вони в безпеці.